Вітаю вас, любі друзі, на уроці української мови. Тема нашого уроку – ненаголошені звуки «е», «и» в коренях слів, позначення їх на письмі. Тож, добрий день! Сіли рівно, підтягнулись, сонечку всі всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Попрацюємо над чистомовкою. Поставте, будь ласка, video на паузу та, чітко вимовляючи звуки, прочитайте всі рядочки чистомовки. Отже, сьогодні на уроці вчитимемось правильно вимовляти слова з ненаголошеними голосними «е», «и» в коренях слів. Запишіть, будь ласка, число, класна робота. А зараз ось таке речення. З рідної хати починається для мене батьківщина. Поясніть уживання великої букви. В цьому реченні ми бачимо двічі вжито велику букву. Перше слово в реченні завжди пишемо з великої букви. Це слово «з». І слово «батьківщина» теж пишемо з великої букви, бо вона для кожного одна. Попрацюємо з підручником, прочитаємо вірш Якова Щоголева. Темна діброва стигла, стихла і мовчить, листя пожовтіле, з дерева летить. Випишіть, будь ласка, виділені слова та позначте у них наголос. Темная, вимовляємо наголошений звук «е». Стихла – «и», листя – «и», з дерева – «е». Що ж таке діброва? Це листяний ліс, у якому переважають дуби. Запам'ятайте, під наголосом голосні звуки «е», «и», як в тих словах, що ви виписали, завжди вимовляються чітко і виразно. А зараз прочитаємо слова у стовпчиках та порівняємо вимову голосних звуків у виділених коренях. Темний вимовляємо чітко. Темніти ненаголошений «е», тому вимовляємо, наближаючи до «и». Дерево чітко вимовляємо. Дерева чітко другий раз у другому складі буде «е», а у першому дерева. Стихла, Чітко стихла і тихенько. Листя, листок. Тож, як ми вимовляли голосні звуки у наголошених складах? Чітко е, и, а в ненаголошених? Отже, як треба вимовляти? Подивіться, будь ласка. У слові темніти е наближається до и. Дерева теж. Між е та і звук. Послухайте, дерева. Далі листок, тихенько. Запам'ятайте, ненаголошений звук е у вимові наближається до звука и, наприклад, земля, перо. Ненаголошений звук и у вимові наближається до звука е, листок, зима. Зараз хвилинка спілкування. Татку, дивись, який зелений острів. Швидше туди, гриби, гриби. Донечко, які гриби? Там не ростуть гриби. Спробуйте продовжити цю розмову. Зараз прочитаємо слова, правильно вимовляючи голосні звуки в ненаголошених складах. Дими, и наближається до е. Дим, кити, кит. Другий стовпчик. Село. А от слово села вже чітко вимовляємо. Весло, весла. Отже, запишіть ці слова, підкресліть букви, якими позначено наголошені і ненаголошені звуки. Та запам'ятайте, що наголошені е, и вимовляємо чітко. Якою буквою позначено наголошений і ненаголошений звук е? А якою буквою позначено наголошений і ненаголошений звук и? На наступних уроках ми будемо вчитися визначати, де ж треба писати е, а де и. А зараз прочитаємо вірш Вадима Скомаровського. Правильно вимовляйте виділені слова. Лісова колиска.
Стежка, озеро, стіжок, все у падолисті, і в гніздечку для пташок задрімав сухий листок, наче у колисці. Отже, слово озеро наголошений перший склад. Значить, вимовляючи е у другому складі, наближаємо його до и. Озеро. Слово листок наголос на другому складі. Отже, и не наголошений, тому, вимовляючи, наближаємо його до е. Листок. Поміркуйте, а чому вірш має таку назву «Лісова колиска»? Далі подумайте та скажіть, від яких слів утворилося слово падолист? До речі, колись місяць листопад називали падолистом від того, що листя падало або падало листя. Запишіть цей вірш, у виділених словах поставте наголоси. Підкресліть букви, що позначають ненаголошені звуки е та і. А що таке стіжок? Чи знаєте? Якщо ні, то слухайте. Це щільно укладена велика купа сіна чи соломи, що зберігається просто неба. Сьогодні на уроці, продовжіть речення, дізналися про наголошені та ненаголошені звуки е, и у коренях слів. А що навчилися? Навчилися їх правильно вимовляти. А що зацікавило? Зацікавило те, що, продовжіть. А що було незрозумілим? Сподіваюся, що на цьому уроці у вас все вийшло, було неважко та все зрозуміло. Дякую вам за увагу. До зустрічі!